Агоу, тамріельці! З вами П'яний Кідд, і це гайд на безкоштовну підписку ESO плюс. П'яний Кідд. Багато хто з вас знає про підписку, а хто ще не знає, то для вас я розповідаю. У грі є така штука, як підписка ESO плюс, яка дає багато бонусів і спрощує нам гру. І ось двічі на рік на один тиждень розробники дають спробувати безкоштовну підписку майже з усіма її привілеями. Приблизно це трапляється взимку та влітку, але точної дати ніхто не знає, оскільки зоси включають її завжди спонтанно та без попередження. І в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм досвідом і розповісти, що можна встигнути зробити за цей короткий період підписки і чого саме з цієї пробної ESO плюс ми не отримаємо. Перед тим як почати, я як завжди попрошу підписатися на мій канал, включити оповіщення, поставити лайк і відписати коментар. А якщо ви шукаєте українську спільноту в грі, хочу запропонувати вам гільдію, в якій знаходжуся сам. Гільдія Nightingale U A. Живий Дискорд, допомога новачкам, як крафтом, так і порадами. Повний облаштований гільдхол з усім необхідним. Спільні походи по тріалам та підземеллям. Торговець постійно базується на людних місцях. Та різноманітні щомісячні конкурси всередині гільдії з розіграшами призів. Ви можете знайти нас у внутрішньогровому пошуку гільдії або, куди простіше, перейти в Дискорд за посиланням під цим відео. З радістю чекаємо на вас усіх. А ще пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал. Там я завжди повідомляю всі важливі новини по TESO, а також даю анонс своїх відосів. Деякі з них раніше виходять саме в телеграм-каналі. Будучи підписаним на мій телеграм, ви ніколи не пропустите щось важливе зі світу стародавніх сувоїв. Якщо я для вас занадто повільно розповідаю, скористайтеся цією чудовою функцією прискорення від Ютуба. Так само відео розбите по тайм-кодах. Приємного перегляду! Як отримати пробну версію передплати? Легко. Коли розробники вмикають таку подію, просто відкривайте магазин і в розділі підписки натискаєте кнопку «Спробувати безкоштовно». І ваша пробна версія активується. І тут давайте спочатку розберемо, що дає сама підписка. Доступ до всіх доповнень, крім останньої глави, що вийшла на даний момент. Бездонну сумку для ваших ресурсів, подвоєне сховище в банку, кристалів трансмутації і подвоєні слоти для облаштування вашого будинку. Можливість фарбувати костюми і невелике збільшення отримання досвіду та золота тощо, чого ми не отримаємо саме із пробною версією ESO плюс. І це, звісно, крони та ексклюзивні знижки та безкоштовні предмети в кронному магазині для передплатників. Доступ до ігрових класів гри, таких як Некромант та Майстер Рун.
Доступ до отримання супутників. А доступ до ювелірної справи та до гри в карти буде тільки на період цієї пробної версії, потім доступ закриється. Що стосовно ювелірки, то я точно сказати не можу. За ідеєю, ви можете прокачати її на максимум і вивчити перші необхідні особливості для неї. А далі, начебто можна буде вже відтворювати на станції трансмутації кільця та намиста з вивченими особливостями. Тут не точно, інформації шукав я про це, але не знайшов. Так що, якщо хтось в курсі, напишіть у коментах, я обов'язково це закріплю. І перше, що нам потрібно зробити, на мою думку, з безкоштовною підпискою, це розвантажити свої ресурси в бездонну ремісничу сумку і під кінець пробного періоду забити її по максимуму, особливо, якщо ви займаєтесь виконанням крафтових деліків. Докладніше про крафт-деліки можна дізнатися ось за цим посиланням. Всі ваші ресурси автоматично перейдуть у бездонну сумку, достатньо буде просто позаходити на всіх ваших персонажів, на яких вони можуть бути, якщо такі є. Після закінчення пробної версії ESO плюс сумка закриється тільки на внесення, всі ваші ресурси залишаться в ній і для будь-якого крафта будуть використовуватися автоматично з неї, та при потребі ви будь-якої миті зможете їх відтуди дістати. Так що, якщо у вас накопичилися карти ресурсів, йдемо їх всі та викопуємо. Ресурси все, що є, переробляємо, і якщо займаєтеся крафтделіками, рекомендую закупити більше матеріалів стилів. Археологія та міфіки. Квест береться в Солітюді та прокачується як мінімум до сьомого рівня. Найоптимальніша локація для цього на острові Артим. Сьомий рівень потрібен тому, щоб мати змогу копати міфічні речі. Викопуємо всі необхідні речі, які зможемо. Аддон Display Leads допоможе вам у ваших пошуках міфіків. Викопати міфіки достатньо буде один раз, далі вони потрапляють до вашої колекції, і відтуди на станції трансмутації можна буде відтворити їх у будь-який час. І тут обов'язково рекомендую почати з видобутку міфічного кільця душі дуба. Зачіпки на нього розкидані по всьому світу. Відкривайте аддон і збирайте насамперед це кільце. Також рекомендую схопити навички гільдій, таких як псиджики, гільдія злодіїв та темне братство. Доступ до цих гілок у вас залишиться навіть після підписки. Гільдія злодіїв у локації прокляття Х'ю, а темне братство на Золотому березі. Обидві прокачуються шляхом проходження їх сюжетних ліній. Саме нудне і довге за часом качати цю гілку псиджиків. Щоб відкрився квест на цю гілку, потрібно почати сюжет на Саммерсеті, поки вас не приведуть на острів Артеєм. І там з'явиться даний квест, який може відібрати у вас від п'яти до восьми годин вашого часу. Далі раджу визначитися з речами, які вам могли б знадобитися у ваших білдах, і бігти фармувати їх у ті тріали та данжі або арени, які вам раніше були недоступні і відкрилися зараз. Все це можна фармувати в данжах на нормалі, окрім монстр-сетів та досконалих варіантів речей із тріалів. Я вже говорив раніше, всі речі, які потрапили вам в колекцію, можна буде відтворити на станції трансмутації, так що достатньо буде додати потрібні речі до себе в колекцію. І все. Аддоном Itemset Browser можна подивитися, де падає та чи інша річ.
У грі присутня просто неймовірна кількість різних приколів для зовнішнього вигляду, такі як костюми, татуювання, головні убори, стилі особистості, оболонки, вихованці, стилі навичок, маунти, і описуючи кожен, я витрачу на це тиждень, якщо не більше. Так що відкрийте ваш журнал колекцій і перегляньте те, що вам подобається і було недоступно. В описі вказано, за яке досягнення можна отримати той чи інший предмет. В журналі досягнень дивимося більш докладно і йдемо його робити. Так само раджу погортати сам журнал досягнень у розділах ді ел сі уважніше, саме ті ачівки, які з іконкою скринькою. Деякі з них даються просто за перебування в дану локацію, або за звичайне проходження ветеранської версії підземелля, а деякі навпаки за повне проходження локації. Наприклад, ось такий маунт дається за виконання пачки ачівок у главі Некром. І наостаток, не забудьте обов'язково пофарбувати свої костюми, якщо вам таке цікаво. Адже саме з підпискою можна фарбувати ваші костюми та головні убори, які у вас є в колекції. А якщо ви щасливий домовласник якогось великого будинку, наприклад, великий будинок можна отримати за проходження сюжету у главі Elsweyr та його ді ел сі, то у вас є шанс облаштувати його по максимуму. Головне після закінчення підписки не чіпати в ньому предмети, переміщати можна, а от прибирати не варто, інакше вже не повернути його на місце. Також раджу витратити один вечір на збирання скайшардів у зонах, які вам раніше були недоступні. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і я зміг відповісти на багато ваших питань та направити по потрібному вам сліду за полюванням на закриті раніше предмети. Якщо якісь питання у вас все ще залишилися, питайте у коментарях, і я на них обов'язково відповім. Або напишіть щось таке, чого я не сказав у цьому відосі. Я обов'язково це прикріплю, щоб бачили всі. Усім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!